Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Парфум Емоція. І це я знову з вами Антоніна. Хто вперше зайшов на мій канал, я вас попрошу підписатися. Вам це буде не тяжко, а мені буде дуже приємно. І заранше вам велике дякую. Сьогодні хочу з вами поговорити про прекрасний такий гарнющий бренд від Chanel. У мене два парфумчика від Chanel, Chanel номер п'ять і Cristal. Два таких аромата, таких, як то кажуть, безвічна класика. Скільки ароматів вже не було, скільки не робилося, які аромати не є в нас, там і ніша, і нові різні, і дуже багато додається. Але Chanel – це є Chanel. От які ви не, не спробуєте, які не нанесете на себе, походите, ви можете про них і забутися, і надоїсти вони вам, і нові, нові, як то кажуть, гонитва за новими, новими, новими парфумами. Але ви, якщо раз спробуєте Chanel, ви завжди будете повертатися до неї. Chanel – це безвічна класика. Ось в цьому Шанелечки в мене номер п'ять, п'ятерочки, дуже її полюбляю восени. Восени дуже її полюбляю. Е, якщо у вас парфум дійсно якісний, що ви купили от в нормальному магазині, провіреному, і він у вас якісний, він буде просто, просто буде шикарний, гарний, прекрасний. Але якщо ви десь взяли в непровіреному місці, і, як то кажуть, він підробка, то да, він буде, як то кажуть, <laughs> не парфум, а якась вонючка. От тоді йдуть у нас дуже погані відгуки про цей аромат. А якщо аромат якісний, не підробка, він прекрасний. Він прекрасний. Але якщо ви попадете на підробку, тоді ваше враження все-все ця підробка спсує, і ви будете боятися повертатись до Шанелів, ви не хотітимете баняти, слухати і на себе наносити. У мене п'ятерочка, я її дуже полюбляю, особливо полюбляю восени. Яка вона гарнюща. Це аромат букету іланг-ілангу, жасмину, сандалового дерева і альдегідів. Альдегіди – це у нас така, як вам сказати, молекула, як би я її характеризувала. Це аромат порошка, мила, чистих простинів і пухнастих м'якесеньких рушничків. Оце така нота, так у мене альдегіди викликають таку асоціацію з чистотою, з таким чистим, з ароматом чистого тіла, чистого приміщення, чистої спальні, чистих простирадлів, як то кажуть, чистоти, ухоженості. І до цієї ноти додається Майська роза, додається жасминчик, додається сандалове дерево і додається такий, як вам сказати, аромат такої свіжості і квітів. Дуже гарний аромат, прекрасний. І цей аромат був випущений у дві тисячі двадцять першому році. Як він, ну, як Жан-Поль прийшов до такої думки, щоб цей аромат зробити і випустити в продажу, ця ідея була самої Коко. Вона одного разу поїхала у Монте-Карло, по-моєму, на Лазурний берег на відпочинок. І коли вона поїхала на Лазурний берег відпочинок, вона там познайомилася із Ернест Бо. І в них так як роман там зробився, вони, як то кажуть, симпатія один до одного. І він їй предложив парфум, щоб зробити парфумчик, але вона відмовилася. Вона сказала, що не хоче ніяких парфумів, вона хоче такий парфум, щоб не пах ніякими, як в, те, в той час дуже сильно були аромати, такі більш цитрусові, більш квіткові, легенькі, які наносились і швидко так раз і злітали. Вона запропонувала, щоб аромат, на її думку, так як для неї, був, щоб він був стійкий і щоб він не відображав іменно чистоту і аромат чистоти жіночого тіла. І він, довго думаючи, як придумати такий аромат, як то кажуть, жіночого тіла, вирішив додати альдегіди. В той час альдегіди боялися ще так експериментувати, тому що вони були дуже сильно насичені, і в ті часи люди не розуміли такі ще аромати. І він вирішив поекспериментувати, взяв десять пробірочок, понаносив туди різних ароматів, і цитрусів, і апельсинів, і квітів, і його, в його лабораторії був у нього ученик, який перепутав пробірки і додав у пробірки альдегідів, але більшу частину, яка по його схемах повинна була додаватися. І коли він предложив ці всі пробірочки, виставив свої шанель, шанелечки, ці всі пробірочки, до нього прийшла Коко, вона глянула на ці всі і показала на п'яту пробірку. Каже, я вибираю іменно п'яту. Він задав їй питання, чому іменно п'яту? А вона каже, тому що п'ятого числа у мене буде виставка, і там іменно її виставка, і п'ятого місяця, і нехай буде пробірочка номер п'ять, це число її саме улюблене, число Коко було, це Габріеле, іменно п'ять. І вона каже, це число п'ятьорочки принесе цьому парфуму успіх і Я думаю, що цей парфум прославиться на, на віка і війде в історію, в історичну епоху, буде бестселером. І вона, так як кажуть, як глянула у воду, так воно і сталося. Так і стався цей парфум. Це така історія в нього парфума цього від Габріели. Її, і коли він вже виконав цей аромат, припідніс її в подарунок. І він такий, ось дивіться, такий гарний, прекрасний, вона ця коробочка, в нього проста, лаконічна, така гарна коробочка, просто біленька, без всяких оцих, як то кажуть, наворотів, всяких цяцьок, прикрас, просто біленька коробочка. І дивіться, яка гарна бутилочка. У мене п'ятдесят грам, у мене іменно парфумована водичка, але я тестувала на собі духи, іменно в концентрації духи. Мені, як то кажуть, були подарили, колись я парфум брала, дуже дорогий, і мені подарили були там духи в пробничку, там його нуль нуль п'ять міліграмчиків, такі манесенькі, іменно духи концентрації. І коли я на себе нанесла, Боже, яке це божество, яке прекрасне, там одну капелиночку так на себе ви наносите, і все, і все. Це аромат такого чистоти, таких квітів, така майська троянда безподобна, жасмин, який там гарнющий, е, ну, дуже гарне. А в парфумній водичці воно вже більш так розбавленіше, вже тут більш така розбавленіше воно, але дуже гарна парфумчик. Я так нанесу на себе, щоб оновити свої враження. Тут такий красивущий іланг-іланг. Ну, як для мене це композиція, так, альдегіди, іланг-іланг, е, майська роза, сандалове дерево, багато амбри і така, така гарна воздушність, така, і багато-багато різних-різних таких квітів, таких різних квітів, що навіть я не можу сказати, які тут квіти. Тут навіть відчувається ірис, ландиші відчуваю. Дуже, дуже така багата, насичена композиція. Дуже багата, насичена композиція. І е, коли Габріелу спитали, який би вона хотіла флакончик для такого парфума, е, вона відповіла, що хоче флакончик, щоб був самий простий. Е, в той час, після революції, дуже були в моді е, іменно такі графини, які брали воду, наливали і пили цю водичку. І вона каже, давай зро-, ну, зроби, типа, мені ж такий флакончик у вигляді просто графина. Ну і вони зробили на початку двадцять пер-, до двадцять першого року Це коли вони тільки хотіли випускати цей парфум у вигляді графинчика. Але вже коли його випускали в двадцять першому році, то переробили цей флакончик під графинчик, але вже більш такий лаконичний, трошечки його звузили, зробили прямокутнішим і більш такий, як то кажуть, більш современніший, чим в той час було. І він такий гарний, естетичний і чим він прекрасний. Мені здається, чим простіший аромат, чим простіша баночка, тим і він і прекрасніший. Зараз подивимося на ноти, які в нас тут заявлені. Альдегіди. Альдегіди зразу виступають, і тільки вони виступають, вони дуже так б'ють в роті, але потім вони сідають, усаджуються. І, як на мене, тут дуже такі припудрюються. І припудрюються іменно ірисом. От ірис відчуваю пудру іриса, іланг-іланг, неролі, бергамот, лимон. Бергамотик то більш літом, і лимончик більш літом виступає. А от як зараз осінь, я більш відчуваю альдегід, ірис, припудреність іриса, іланг-іланг, неролі, жасмин дуже відчуваю. Розу. Роза, да, роза тут дуже прекрасна, така майська, ніжна, гарна, така після і припудреного іриса виступає така майська, ніжна, така тендітна роза, за нею і корінь іриса. Може, і навіть є і корінь іриса, тому що відчувається більш припудреність. От корінь іриса, він так припудреністю благоухає, а сам ірис, квітка іриса, такого, може, ви коли-небудь а, так вдихали, то, а ні, то спробуйте таким гарним, таким строгим таким ароматом. Сандал я не відчуваю, амбру дуже відчуваю, мускус чуть-чуть, ну я скажу, це не є мускусний аромат, може тут і є мускус, може нема, може в той час такий був мускус, ну я його не відчуваю. Мох вітівер. Чуть-чуть моху є і трошечки вітіверу. Ну це вже так, смотря, коли ви його нанесете. Тому що от я його полюбляю завжди, і літом, і восени, і взимку. От полюбляю його. На гарячій шкірі він такий красивущий, він такий гарнющий. Я його дуже полюбляю. П'ятерочку в парфумерній водичці, в туалетній, ну, вона дуже така якась розбавлена, там більш для мене, як для мене, я не знаю, як в кого, я не буду говорити за всіх, я говорю тільки своє враження, як я відчуваю цей аромат на своїй шкірі. Він для мене там розбавлений, там альдегіди і все таке воно розмите, як ото, знаєте, малюнок нарисували, тоді водою затікся. Оце такий він для мене парфум. А у туалетній водичці, а в парфумерній він більш насичений, більш красивіший, більш яркіший. А якщо у вас буде змога, спробуйте В духах, от, духи в концентрації, духи іменно от такий. О, там, там просто, там просто, як то кажуть, зрив мізків, там шикарний, там який він гарнющий, він, правда, дорогий, дуже-дуже дорогий, але, ну, сім міліграмчиків, що я вам скажу, його там одну капелиночку ви так на себе нанесли, ту капелиночку, якщо вона десь там затримається, вона буде триматись і триматись, і постійно благоухати, благоухати різними такими квітами, таким настроєм, таким позитивом, і буде, і ви будете благоухати ніжною, прекрасною, дорогою, інтелігентною і цікавою жінкою. Дуже гарний ароматик. Ванілі я тут не відчуваю зовсім, це не є ванільний, це не є солодкий аромат, це є натуральний, чи такий чисто квітково, пудрово-ірисовий аромат, як для мене. Пачулів теж я не відчуваю. Дуже гарний, прекрасний аромат. Понад, я ж вам кажу, понад сто років цей аромат виготовляється, і він подобався нашим прапрабабцям, бабусям, мамам, нам, нашим дітям подобається, і мені здається, буде і внукам, і правнукам. От дійсно гарний, прекрасний аромат. Що можна сказати, якщо воно красота, так воно красота. Немає що сказати. Про другий аромат хочу з вами поговорити сьогодні теж від Chanel. Дуже гарний ароматик. Називається він Cristal. Отакий ось Cristal. Виготовлений він в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Цей аромат випущений був у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. А взагалі ідея його прийшла іще, по-моєму, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Цей аромат уже був випущений, коли Габріела Коко вже померла. І Жан-Полю прийшла така ідея випустити в честь прекрасної, гарної, ніжної жінки такий, як то кажуть, шипрово-квітково такий трав'яний аромат. Дуже гарний, прекрасний аромат, дуже мені подобається. Він такий природній, він такий прозорий, красивущий аромат. Бутилочка теж лаконічна, проста, як і була іще в той час, по-моєму, зроблена вона, цей аромат. Так він зробили, чуть-чуть його переробили цю, дивіться, така ось у нас е, баночка. Тут це в мене є туалет, ні, це в мене є парфум, тому що не знаю, чи є туалетна вода, якось не вникала. У мене є парфум п'ятдесят міліграм.
Тут у мене теж, по-моєму, п'ятдесят міліграм, от я не пам'ятаю, да, п'ятдесят. І тут у мене п'ятюрочка, п'ятдесяточка. Я вже її багато використала, я її дуже люблю, але я її економлю, тому що, я не знаю, зараз пішли вже трохи оці нові парфуми, от я їх вдихаю. От цьому парфуму у мене вже почти шість чи сім років, от він не такий, заходжу я до магазину, вдихаю я цей аромат, от він мені здається, що там вже ноти, от ноти помінялись, от трохи не такий, вже більш розріджений, вже більш такий, як то кажуть, розбавлений, що то не то. А от цей, і я його бережу, він дуже такий насичений, його ось я нанесла, прекрасно благоухає, вже відкрився такий прямо шипр, такий дорогий, прекрасний, я колись своїй подрузі кажу, о, так дала їй, прийшла на роботу, так е, підійшла до неї і кажу, як тобі мій аромат, як ти відчуваєш, що він мені пахне? Вона так мене вдихнула, понюхала і каже, м-м, чим, чим? Грошима, чим я ще, каже, чим ще може він пахнути, каже, грошима й достатком. Прекрасний аромат, дійсно він мені пахне купюрами. То кажуть, гарний, прекрасний аромат. Ну, це так, як то кажуть, трошечки пошуткували. Так, поговоримо про цей наш кристал. Кристал. Трошечки переробили баночку його, більш лаконічнішу зробили, коли випускали в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Так, зараз я його нанесу на себе, щоб оновити на своїй шкірі враження про нього. Зараз осінь, він осінню гарно, гарно пахне. Літом він мене трошки придушує. От не знаю, тут ой, такий насичений, такий дорогий аромат природи. Природи такої, я вдихаю, я зараз таку відчуваю. Мох, такий мох, гарний мох. Але, що я вам скажу, мох не кожна людина може виносити. Мох такий більш як до чоловічого парфуму, але цей аромат я бачу, і якби це жіночий. Але можуть і чоловіки носити. Буває, і чоловікам подобається. Це ж таке, цей аромат, мені кажеться, він підійде. Що мужчині, що жінки. А цей мені, я теж бачу, от цей аромат я бачу і на чоловікові, і на жінки. Такий мох вийшов. І такий, як вам сказати, вітівер. Ой, я думаю, ну що ж воно таке? Такий мох, вітівер. І я от, от я в цьому ароматі відчуваю гіацинт. От не знаю, ну от він мені зразу пахне таким гіацинтом. Ну немає тут у складі. Тут мандарин, не відчуваю я тут мандарина. І літом на себе наносила. І диня, не, немає тут ніякої ні мандарину для мене, ні дині. Не знаю, чому вони так понаписували. Жасмин. От жасмин, може, є, іланг-іланг є, мох є, вітівер є. Персика, не знаю, де вони тут взяли, персика немає. Може, вони спеціально так написали, таку, як то кажуть, формулу, щоб не змогли, тому що я читала, що от і досі е, Бренд від Chanel свою, як то кажуть, марку, свою схему оцих виробітку цих ароматів молекулярну, як то кажуть, заховали за десять замків, щоб ніхто не зміг добратися і скопіювати, і вивідати їхню іменно цю ж композицію молекулярну, що складаються їхні аромати. Я колись вже трошечки розвіявся, я його вдихаю, цей кристал. У мене зразу така, знаєте, емоція перед глазами виходить. Така прекрасна, гарна мавка в білому, прозорому такому платі, в якомусь гарному лісі, на прекрасних озерах, де дуже багато так опадає листя, такого осіннього листя, воно одне так сипеться, друге вже лежить, і воно таке, як підпріло, і такий аромат у нього такої сирості, озонності, і вимішалося з осіннім лісом, і з такими прогіркливими, такими підпрілими листочками з дерев. Десь болотце трошечки, так як доноситься така водичка, як застояна трошечки, і така прозора водичка свіжості така, мені нагадує цей аромат таку, знаєте, сніжну королеву, льодяну таку леді, таку, таку кристальну, льодяну, холодну таку леді. І ця мавка така вся зваблива, з довгими волоссям, розпущеними в білому прозорому платі. Вона сидить на цьому озері і гарно-гарно співає. І ем, за, який не забреде до цього лісу там мисливець, коли відчуває цей спів, відчуває цей аромат, він робиться, як то кажуть, весь зачарований. Це ода такої чисто прозорої, звабливо сексуальної, такої ніжної, прекрасної жінки. В цьому ароматі мені здається, що люба прекрасна мавка зачарує любого мисливця, який забреде в її володіння, в її прекрасний ліс із озером. Отака в мене прекрасна емоція. Дуже гарний ніжний аромат. Люблю його дуже взимку. Взимку він ще кристальніший, він такий озоніший робиться. І оцей мох з вітівером, він віддає якийсь такий легенький гіацинтик. Солодавості я тут не відчуваю, тут така гірчинка ніжна, така, він як нішові дорогі такі аромати, де там є трошечки, трошечки нота іменно такого лісу осіннього, який готується впати в сплячку взимку. Дуже прекрасний аромат. Так що, я думаю, у вас теж багато в кого є ці аромати. І Ви знайомі з ними, але, як то кажуть, на вкус и цвет, <laughs> друзей нет, кому подобаються більш солодкі аромати, кому більш такі. Ну, я що я вам скажу? Багато хто не розуміє ці аромати, іменно від Chanel п'ятерочку і Cristal. А багато хто їх гарно розпробує, не підробку, а дійсно якісні аромати нанесе на, на себе, походить з ними, зробить пару підходів до них, відчує весь прекрасний цей букет. Коли він відкриється на вас і ви його зрозумієте, ви будете, як то кажуть, все в полоні цих прекрасних ароматів. Ну а що ж, на цьому я буду закінчувати наш відеоогляд. Якщо вам сподобалося, пишіть, ставте мені свої лайки, вподобайки, задавайте свої питання. Мене це дуже тішить, я буду вам дуже вдячна. До побачення, до нових відео зустрічей.